Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Бажаю вам чудового настрою і гарного дня! Діти, скажіть, а чи любите ви казки? Сподіваюся, що, звісно, ви їх дуже любите. А чи знаєте ви, діти, українські народні казки? Чому їх так називають? Українські народні казки не мають автора, письменника, їх придумали самі люди. Розповідали одне одному своїм дітям. А діти, коли підросли, почали розповідати своїм дітям. Казочки передавалися із покоління в покоління і дійшли до нашого часу. І ми з вами, діти, залюбки їх слухаємо, переглядаємо, дивимося мультфільми. Давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо українські казки. Ріпка, курочка ряба, колобок, Івасик Телесик, лисичка і журавель, котик та півник, колосок, рукавичка, коза дереза, вовк та семеро козенят та ще багато інших цікавих казок українських ви знаєте. Діти, пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Відгадай, якщо зможеш». Я буду задавати запитання за змістом казочки, а ви повинні дати вірну відповідь. Ну що, готові? Тоді починаємо. Тоді перше запитання. Хто з'їв колобка? Баба Яга, лисичка або Білосніжка? Подумайте. Звісно, лисичка, молодці, відгадали. Наступне запитання. Чим пригощала лисичка журавля? Цукерками, кашею або вареничками? Ну, звісно, лисичка у казці «Лисиця і журавель» пригощала журавля кашею. Молодці! Наступна казочка. Яке яєчко знесла курочка діду і бабі в казці «Курочка Ряба»? Просте, червоне або золоте? Вірно, діти, золоте. Молодці. По що пішла коза в казочці «Вовк і семеро козенят»? По капусту, по морозиво або по молоко?
Вірно, діти, коза пішла по капусту. Ви дали вірну відповідь. Хто останній прийшов на допомогу в казці "Ріпка"? Мишка, кішка або внучка? Вірно, діти, мишка. І мишку звали як? Сіроманка, молодці, вірна відповідь. І остання наша казочка, будьте уважні. Хто є головним героєм казочки "Колосок"? Вовчок, сірий бачок або Круть і Верть? Вірно, головними героями є Круть і Верть. Діти, ви розумнички, ви дали вірну відповідь на всі запитання. Дякую вам. Діти, а давайте з вами зробимо малюнок казкового героя. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Будьте уважні. Подвійна бородка, важлива хода, раніше всіх встає і голосисто співає. Молодці, діти, звісно, ви здогадалися, що мова йде про півника. А ось і він, півник. Він сьогодні до нас завітав в гості. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, любі наші діти.
Діти, а давайте з вами пригадаємо, в яких українських народних казочках зустрічається півник.
Яких?
Ось така казочка "Півник і котик".
Так, вірно, молодці.
А ще казочка "Колосок".
А як мене звали в казці Колосок?
В казці "Колосок" півника звали Голосисте Горлишко. І сьогодні, діти, ми будемо з вами малювати півника. Запрошую вас у нашу художню майстерню.
Тоді йдемо.
Ось ми і потрапили в художню майстерню. Сьогодні ми будемо малювати півника. Давайте його уважно розглянемо. Давайте розглянемо нашого півника. Півник має тулуб овальної форми жовтого кольору, голова круглої форми жовтого кольору, шия. На голові є гребінчик червоного кольору, борідка червоного кольору, жовтий дзьобик і маленьке чорне око. Півник має довгі тонкі ноги і красиві різнобарвні крильця та хвостик. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу білого кольору прямокутної форми, шаблон для малювання овала, кришечка, виделка, водичка, пензлик і різнокольорові фарби таких кольорів: зелений, червоний, синій, жовтий, чорний та світло-коричневий колір, а також серветка.
Перед початком роботи виконуємо пальчикову вправу "Пальчики". Починаємо. Кожен пальчик привітаємо. Плеснемо, що є сили, весело пограємо. Час прийшов вже до роботи, пальчикам вже працювати слід. Дбайте ви про їх роботу, гратися не забувайте ви. Молодці! Приступаємо до роботи. Спочатку малюємо тулуб та голову півнику. Беремо шаблон і обводимо простим олівцем. Це буде наш тулуб. Беремо кришечку і теж обводимо її, це буде наша голова. З'єднуємо тулуб і голову. Малюємо ноги нашому півнику. Взяли пензлик, жовту фарбу і починаємо зафарбовувати нашого півника з голови, коловими рухами. Шия і тулуб. Так, це у нас готово. Нам залишилось намалювати ноги. Набираємо фарби і кінчиком пензлика малюємо згори вниз. Ось так. І ще, діти, жовтою фарбою малюємо дзьобик нашому півнику. Так, є. Промили наш пензлик і набираємо червоної фарби, щоб намалювати гребінчик. Ось так хвилясто робимо пензликом. І ще нам потрібно борідку намалювати червоною фарбою. Даємо час, щоб наша робота підсохла. Подивіться, яке гарне забарвлення має півник, скільки кольорового пір'ячка. Наша робота підсохла. Беремо виделку і починаємо малювати крильця і хвостик нашому півнику. Виделочку ось так у зелену фарбу занурюємо І малюємо крильця і хвостик. Промиваємо нашу виделочку і витираємо серветочкою. Набираємо синій колір на виделочку і теж домальовуємо хвостик ось так. Знов промиваємо нашу виделочку, втираємо серветочку, набираємо червоного кольору на виделочку і малюємо крильця трішечки і хвостик. Промили виделочку знов і набираємо жовтий колір. Подивіться, який гарний у нас вийшов півничок. А тепер ще, діти, що нам потрібно домалювати? Потрібне око намалювати, ось так кінчиком пензлика. Діти, ви можете проявити фантазію, намалювати вгорі сонечко або зернятко. Я сподіваюся, що у вас ще вийде краща робота. Ось якого півника ми сьогодні намалювали. Півник тобі подобається?
Мені дуже подобається цей малюнок. Він схожий на мене, але він такий гарний, різнокольоровий.
То ми тобі його даруємо.
Дякуємо вам.
Діти, а ви вдома намалюйте свого півника і присилайте фото малюнків. Ми будемо дуже чекати. До побачення!
До побачення, діти!